Добрий день. Сьогодні 18 серпня 2023 року. Перед вами сорт персика Royal Pride, американська селекція. Четверта вегетація, четвертий рік від посадки. Такий персик. В прошлому році був врожай невеликий, позапрошлому не було на другий рік. Такі персички. Отаке деревце, підщепа мигдаль. Сильно, сильно росла, сильне деревце. Непогано було, якби й більша загрузка була. Скажімо так, загрузка, потягнув би він більше, скажімо. Ну, було б добре, якби більше було персика. Так, зараз ще з іншої сторони зайдемо. Тут отак. Грам так 150-250 персики. Розмягчаються, ще не все стигле, але є вже м'якенькі. Там я вже зірвав і вже й відео питався зняти, перебилось в мене воно. Тут уже це один плід, це другий з'їв ті. Так. <clears throat> Не вийшло відео, ну повторяємо. Такі персики. 181, 195, 252, 239. Кісточка майже відокремлюється, це тріснула тут вона. Перезволоження, дощ сильний був. Там є трошки менші, такі грам 150. Ну, це в такому пределі. Так, куштуємо, соку навалом. Це ще хрумтить, солодючий. Десь віддалено я не замічаю кислинки, волокниста м'якоть. Ну така, можливо, присмак такий легенький десь. По аромату якогось такого фрукта, не знаю якого, ну, не класичного персика, як, наприклад, той самий Red Heaven чи Wine Gold. Такий приємний запах. Цей трошки спіліший, зараз його скуштуємо.
Теж смачний, але цей солодший чомусь. То щось з кісточкою жовто. В общем, класний персик. Рекомендую. Royal Pride.